Командир, там дірка у БК.
О, це за це.
І ж де в мене ХП ділося, блядь?
Це тільки що мені фугасом бат пробив, блядь. Катка з нульом, блядь. Мені тільки що бат фугасом пробив, блядь. <laughs> Ну, 609, 622. <laughs> Що ти мій? 350, 400. Та сама історія, 350, 400, блядь. Ну це. А, це я коли відкатував отримав. А як, блядь? Можна пояснювальну бригаду? Що це за 622 від бата, блядь? Ось сюди! Осколочно-фугасним, блядь. Будь ласка, пояснювальну бригаду. <laughs> Це що за уйня? Бля, ну. <laughs> На мене слів немає, реально. Я думав, він мені десь в потилицю сраку закинув. Ну, блядь, серйозно. 622.